Доброго дня, мене звати Мосієнко Олександр. З вашого дозволу хочу представити вам презентацію своєї роботи, яка має назву «Основи нечіткої логіки та її застосування у задачі прогнозування зміни курсу валют». Мета моєї роботи полягає у розгляді історичного підґрунтя нечіткої логіки, її розвитку, формування та застосування, математичних основ нечіткої логіки, а також, власне, розробки і застосування програми для прогнозування зміни курсу валют, робота якої базується на використанні математичного апарату нечіткої логіки. Новизна моєї роботи полягає, власне, в розробці програми, що прогнозує зміни курсу на деякому валютному ринку з високою статистичною вірністю, використовуючи математичний апарат нечіткої логіки. На даний момент у вільному доступі таких програм надзвичайно мало, вони здебільшого розробляються компаніями для внутрішнього використання. Така одна, одна із найвідоміших компаній, яка займається фінансовим прогнозуванням на ринку, це Aleva Corp. Доступ до неї також платний. Тому моя програма, що використовує принципи нечіткої логіки, може бути цікавою широкому колу користувачів, зокрема дослідникам галузі економіки, а також штучних нейронних мереж і нечіткої логіки. У цьому полягає актуальність моєї роботи. Спочатку, з вашого дозволу, я коротко огляну математичний аспект нечіткої логіки та нечітких множин, а потім перейду вже, власне, до розгляду самої програми, яка була реалізована в межах моєї роботи. Основним об'єктом нечіткої логіки є нечітка множина, яка є узагальненням поняття звичайної або класичної множини. Нехай маємо деяку універсальну множину Є, тоді належність деякого елемента X до звичайної множини можна подати у вигляді характеристичної функції, яка набуває значень нуль або один. Натомість нечітка множина – це множина, характеристична функція якої набуває значень на деякій впорядкованій множині m. Зазвичай, в зв'язку з зручністю використання обирається проміжок від нуля до одиниці включно. Зрозуміло, що коли множина m складається з двох елементів нуль та один, то нечітка множина вироджується у чітку або класичну множину. На поняття нечіткої множини було узагальнено всі відношення та операції над звичайними множинами, зокрема це відношення включення, рівності, доповнення та операції перетину, об'єднання, різниці і диз'юнктивної суми. Для відповідних операцій було введено формули для обчислення характеристичних функцій, які можна бачити на даних слайдах. Перейду до самої задачі. Вхідними даними моєї програми є тридцять дійсних, а на практиці раціональних чисел, що є відповідно значеннями курсу деякої валюти за, ну, на деякому часовому проміжку, що складає тридцять годин. Вихідними даними є єдине число, що є максимальним або мінімальним в залежності від налаштування програми, значенням курсу, якого досягне графік впродовж наступних тридцяти годин. На даному слайді можна бачити візуальне представлення вхідних та вихідних даних програми. В зеленому прямокутнику розташована частина графіка, що відповідає значенню курсу, значенню курсу деякої валюти протягом тридцяти годин, і червоною лінією позначено вихідне значення програми, тобто найбільше значення курсу, якого досягне графік протягом наступних тридцяти годин.
Для розв'язання даної задачі мною було розроблено особливо обчислювальну структуру, штучну нейронну мережу. Штучна нейронна мережа – це зв'язний направлений граф, у вузлах якого знаходяться нейрони. Означення нейрони я дам трохи пізніше. N нейронів, кожен з яких отримує відповідний елемент вхідних даних, називають вхідним шаром нейронів. Усі нейрони, які віддалені від вхідного шару на і ту відстань, формують і шар нейронів. Кожен шар, кожен нейрон і того шару пов'язаний вхідними в нього зв'язками з усіма нейронами і мінус першого шару і вихідними з нього зв'язками з усіма нейронами і плюс першого шару. Нейрон – це найменша обчислювальна одиниця мережі, і за кожен тип програми він виконує наступні функції, де Y – це значення, яке нейрон відсилає вхідні дані усіх нейронів наступного шару, F – нелінійна функція, або як її називають функція активації, X з індексом G – це вхідні дані від G нейрону попереднього шару, V з індексом G – вагові коефіцієнти синапсу, тобто параметри зв'язку між даним нейроном та G нейроном попереднього шару. На даному слайді можна бачити схематичне зображення штучного нейрона. Основна ідея алгоритму базується на теоремах, які були доведені дослідниками в даній області, згідно з якими будь-яка функція будь-якого виду та будь-якої кількості змінних може бути апроксимована за допомогою зваженої суми та функції нелінійного перетворення. Проблему становить власне знаходження таких значень вагових коефіцієнтів, за яких дана апроксимація буде відбуватися з необхідною точністю. Дана проблема розв'язується за допомогою алгоритмів навчання штучної нейронної мережі, зокрема, мною було реалізовано алгоритм зворотнього поширення помилки. Нехай е, деяка функція є від V, функція помилки від вагових коефіцієнтів синапсів, для якої необхідно знайти локальний мінімум. Е, тоді за методом найменших квадратів можна записати для неї наступну формулу, де y з індексом G K Q реальні вихідні дані нейрона G вихідного шару Q при подачі на вхід штучної нейронної мережі K того прикладу. Якщо відповідь штучної нейронної мережі суттєво відрізняється від е, шуканого значення ціни, запускається алгоритм зворотнього поширення помилки, і для е, кожного синапсу розраховується е, значення зміни ваги за наступною формулою, де е, ета – це коефіцієнт швидкості навчання, е, дельта з індексом G Q – це величина, що розраховується за наступною рекурентною формулою. Потім значення зміни ваги додаються до відповідних синапсів, і відповідь на приклад розраховується ще раз. Е, цей процес триває доти, доки програма не буде, відповідь програми не буде потрапляти в межі допустимої похибки. Взагалі весь алгоритм навчання функціонує доти, доки програма не проходитиме коректно усі е, приклади навчальної вибірки. На даному графіку можна бачити приклад роботи програми під час навчання на деякому тесті. Е, червоним графіком позначено власне шукане значення ціни, а синім графіком е, позначено е, вихідне значення програми на деякі ітерації навчання. Як можна бачити, е, з кожною ітерацією вихідне значення програми наближається до шуканого значення ціни доти, доки не потрапляє в межі допустимої похибки.
Даний алгоритм має низку недоліків, зокрема, це тривалість навчання, в залежності від типу задачі, об'єму штучної нейронної мережі та об'єму навчальної вибірки. Навчання може тривати до кількох годин. Власне, в мене була дуже велика навчальна вибірка, і в мене так, так і було спочатку в моїй програмі. Також непрозорість самої структури штучної нейронної мережі зумовлює складність відлагодження та знаходження і усунення помилок, які можуть бути допущені у розробці програми. Для цього мною було реалізовано нечітку модифікацію алгоритму та розроблено нечітку штучну нейронну мережу. Нечітка штучна нейронна мережа реалізує нечітку експертну систему, яка формує свої нечіткі правила під час навчання. Такий метод економить час на навчання штучної нейронної мережі, а також є загалом більш точною, а отже надійною експертною системою, ніж чиста штучна нейронна мережа. На даній діаграмі можна бачити величини похибки під час роботи вже навченої штучної нейронної мережі. Дослідження проводилися мною на ста перевірочних тестах. В якості величини похибки було обрано абсолютну різницю між шуканим значенням ціни та вихідним значенням програми. Як можна бачити, в більшості випадків похибка є достатньо несуттєвою, тому я вважаю, що програма виконує поставлену задачу правильно. В результаті моєї роботи було розглянуто математичні основи нечіткої логіки та нечітких множин, їхні властивості та операції над ними. Було розроблено програму прогнозування зміни курсу валют на основі штучних нейронних мереж та вдосконалено роботу даної програми, використовуючи нечітку логіку. Також я, в принципі, можу продемонструвати саму програму, на ноутбуці вона є.
Ну, хорошо, якщо буде потреба, да, тоді ми зараз запитаємо.
Дякую за увагу.
Так, і тобі теж дякую. Так, будь ласка, питання. Так, да.
Чернігівська область, Чойченко. Ну, я помітила, що ви в своїй роботі використовуєте тільки кількісні чинники. Також при прогнозуванні курсу валют використовуються якісні чинники, як мені відомо. А чи звертали ви взагалі увагу при с- ну, при своїй роботі?
Ну, справа в тому, що я, скажімо так, можна сказати, навмисно це не враховував, оскільки мене цікавив сам принцип використання. Моя програма не, власне, навіть не націлена на те, щоб робити стовідсотковий прогноз. Тобто вона робить прогноз лише в тому випадку, коли е, нас, ну, якби найбільше значення ціни залежить від цієї частини попереднього графіку. Зрозуміло, що в багатьох випадках вона не залежить і не може залежати. Коли, наприклад, відбуваються якісь економічні події, які ніяк до цього не впливали на графік, то моя програма ніяк не може це враховувати. Ну, в перспективі я, можливо, якимось чином зможу це додати та використовувати в своїй програмі. Дякую за питання.
Дякую. Ну і ще схоже питання таке. Ви враховували тільки статистичні дані при аналізі, а чи звертали увагу на експертні дані?
Що ви маєте на увазі?
Ну, взагалі, при прогнозуванні курсу валют звертається увага як на статистику, ну, тобто, які дані були до цього, а, так і на думку, ну, експертів взагалі у цій області. Чи звертали ви увагу
Ну, я не використовував е, ніякі експертні дані, ну, оскільки трошки важко було би їх сумістити з штучною нейронною мережею, так, з програмою.
з програмою? Угу. Дякую.
Хорошо, а можна вам запитання, ви якраз задали, да? Е, статистичні дані і експертні дані, які ви вважаєте відносними, які, да, апріорі абсолютними?
Курси валют.
Тобто невже експертні дані, вони
Ну,
навпаки, експертні дані, да, вони будуються, можливо, на базі статистичних.
ну, я вважаю, що так.
Бо статистичні на базі експертних навряд чи, да.
Е, я б хотів ще додати, е,
Ну, дійсно, експертні дані, вони є більш такими, ну, можливо, мінливими і а, більше
Тому
Ангажований, мабуть.
залежать від статистики.
ну, більше заангажованими, напевно, експертні. Якщо враховувати експертні дані, то я думаю, що результат тільки, результат тільки погіршиться.
Можна що угодно набити, можна зразу малювати.
Мгм.
Або ні.
Да, да. Тобто зрозуміло, що, напевно, треба на статистичні.
Або ні.
Бо якщо ми дійдемо до того рівня, коли експертні будуть визначати не гірше, ніж статистично, то це, напевно...
Краще ніж статистично.
Ну, мені просто було цікаво, чи враховувалося взагалі це хоч де-небудь у проєкті.
Ні, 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 тут тільки статистичні дані, більше ніяких додаткових параметрів.
Скільки питання? Да, сейчас
Да.
я б хотів додати, що, ну, на мою думку, найкраще буде використання програми саме якимось експертом, який буде опиратися на дані, отримані програмою, та робити якісь висновки ще, ну, якби враховуючи свої знання. Це, на мою думку, буде найкраще.
Це майже нереально, якщо експерт може працювати з такою програмою.
Ну,
Так, будь ласка, да.
Тоді він буде не експерт.
Тоді
на те він експерт.
Чому ви,
він або не експерт, да, або...
чому ви саме використовували метод нейронних мереж для прогнозування е, курсу валют?
Что-то еще касса не делается.
Е, Справа в тому, що нейронні мережі є, скажімо так, найзручнішою обчислювальною структурою для розв'язування задачі, в якій знаходження правил отримання відповіді або не представляється можливим, або є занадто громістким, і, наприклад, мене як програміста це взагалі не цікавить.
Чувство, что еще касса сыграно.
Тобто, ну, я цікавлюся економікою, але е, конкретно зараз е, вже навчена штучна нейронна мережа, я не можу сказати, по яким правилам вона знаходить відповідь. Тобто вона просто навчається на, е, грубо кажучи, на статистичних даних, і пояснити ці правила я не можу. Я можу пояснити, як вона, як вона цьому навчилася. І тому це, це, це доволі зручно, і таким чином можна розв'язувати взагалі будь-які задачі, в яких е, ну, не строго формалізована мова самої задачі.
Тобто головна перевага нейронних мереж, вони можуть самі пристосовуватися до вхідних даних.
Так, звичайно. І самонавчатися.
Да. Да. А цей приклад, чому курси валют було, ну це просто було як прикладний приклад, що...
Так, саме за застосування.
Бо, да, що до курсу валют. Хоча можна застосувати до інших, скажімо так, задач, але це просто для прикладу був, що курси валют, да.
Будь-які будь-які
Добре,
Процес. Да, будь ласка, да.
А, а скажіть, будь ласка, якщо, ну, наприклад, почнеться війна, курс валюти там явно зменшиться чи збільшиться, ну, тобто різко зміниться. Потім через рік вона закінчиться, але ваша програма буде враховувати дані, ну, відповідно тих, що були тоді. Я правий, чи вона якось обновлює?
Е, ну, я вже відповідав на схоже запитання. Справа в тому, що програма, в принципі, не націлена на те, щоб враховувати е, якісь економічні фактори, які не були, грубо кажучи, вже враховані в графіку попередньої ціни.
Сам курс можливо. Знаєш, що я сьогодні тут іду.
Тобто, якщо трапляється якась подія, яка від цього ніяк не впливала на е, рух графіка, то програма просто ніяк, ну, ніяк, ніяк не може це врахувати.
Ну, що ні, ні, ні,
Вона, власне, на це і не розрахована. Тобто вона розрахована лише на якісь.
Ні. А на подальшу, на подальший розрахунок вона буде впливати?
Е, думаю, що ні, оскільки береться невеликий часовий проміжок, і, ну, якби це
Ну, дані, судячи всього, буде.
Ні, ну залежить від вибірки початкової, яка вибірка.
така, е, скоріше, мікроекономічна ситуація, тобто е, розглядається буквально там тридцятигодинний проміжок, це навіть менше, ніж два дні.
Якщо взяти вибірку ось таку, а там на сьогодні такі, то, то
Тобто, коли ситуація економічно стабілізується, то на роботу програми попередня війна вже не буде впливати.
Ну, ясно справа, що там можливо.
Дякую за питання.
Так, будь ласка, да.
Іванченко Максим, Івано-Франківська область. А у мене питання, а можна вибрати більший проміжок на тридцять годин, ніж тридцять годин, наприклад, рік, чи програма буде навчатись нескінченно довго?
Е, ну, чисто, в принципі, можна, але тоді програму треба налагоджувати, тому що е, ну, це фактично впливає на об'єм навчальної вибірки, на об'єм самих вхідних даних. І тоді, е, я думаю, що якщо б трошки змінити конфігурацію нейронної мережі, там кількість шарів, кількість нейронів і, е,
Ну, давайте ви скажете так, я перепрошую, що я вас перебиваю, що да, можна змінити. Все, давайте такого плану, що там змінити, звичайно, можна це зробити. Вона буде там довше, можна знову переробити, вона буде швидше, і над цим всі працюють, да? Так.
Да, можна в мене одне питання? А...
Ну, почекай, почекай, можна, можна ще, ще, будь ласка, да, да, ще останнє, я перепрошую.
Безспорна Ірина, Полтавська область.
Да.
Як я зрозуміла, нечітка логіка – це коли ти подаєш якісь незвичні поняття за допомогою математичних формул і виразів. Ось як ви вважаєте, а як ви вважаєте, чи можна, ну, таке явище, як жіноча врода, подати математичними формулами чи виразами?
ну, в тому числі так. Ну, власне, Лотфі Заде, якби, ну, основоположник нечіткої логіки, він саме з цього і прийшов до е, своєї теорії. Він сперечався зі своїм другом з приводу того, чия жінка красивіша.
З жінкою, ні?
І, а?
Не своєю жінкою, ні?
Ні, це точно не здорово.
Ні?
Ні, з другом.
Е, і таким чином він зрозумів, що це доволі такі е, нечіткі і неясні поняття, і що, ну, він таким, таким чином спробував якось їх трошки формалізувати і трошки зробити більше.
З другом?
Дякую.
Добре, дякую, да.
Добре, у мене одне питання. А скажіть, будь ласка, ви фактично результат вашої задачі – це прогнозування максимального значення. Взагалі кажучи, наскільки я знаю, в аналізі курсів валют і взагалі курсів будь-чого, вартості, все-таки більше цікавить напрямок: зростає тренд, спадає тренд, точка зламу.
Е, так, я знаю, я розглядав, я розглядав е, ну, саме програми, які е, працюють саме таким чином, тобто вони прогнозують саме тренд.
Ви розглядали таку задачу?
То я вирішив, що ну, якщо таке вже є, то, тобто, мене це трошки не цікаво. Я вирішив е, сформулювати задачу трошки іншим чином, тим паче, що е, в такому формулюванні її можна використовувати, наприклад, там, при тій самій торговлі на біржі. Тобто, якщо я собі ставлю, е, по-перше, якусь страховку, щоб, ну, е, щоб якщо вона раптом піде вниз, е, щоб е, програма переставала торгувати, і при цьому ставлю, що от вона доходить до максимального значення, і вона також закриває угоду. Тобто таким чином саме прогнозування найбільшого значення, до якого дійде курс там, протягом якогось часового проміжку, він також має практичне значення.
Тобто ви прогнозуєте значення, а потім виставляєте якісь параметри для іншої програми, яка буде закривати цю угоду.
Ну, наприклад, так. Тобто з програмою можна, наприклад, так працювати.
Ясно, дякую.
Так, добре, да, дякуємо, будь ласка, да, сідайте.